Вчені виявили чорну діру, яка їсть більше, ніж ви на Новий рік. Космічний телескоп Джеймс Вебб виявив чорну діру, яка буквально їсть матерію у 40 разів швидше, ніж межа Еддінгтона. Що таке межа Еддінгтона і чому всі астрономи за голову хапаються? Уявіть, що чорна діра – це такий пилосос Dyson, який працює на максимальній потужності. Межа Еддінгтона – це теоретична межа, де тиск світла вже занадто сильний, щоб втримувати нову матерію всередині. Тому матерія закручується в акреційному диску навколо чорної діри. Через неймовірне тертя диск починає розжарюватись і світиться, як вивіска нічного клубу. Світло створює тиск, який за ідеєю повинен зупинити матерію від попадання всередині, але ця діра просто не зважає на правила. Нова надмасивна чорна діра знаходиться в центрі галактики LID 568, яка існувала вже через 1,5 мільярда років після Великого вибуху. Маса діри 7,2 мільйона сонць, а швидкість пожирання вища в 40 разів межі Еддінгтона. Для розуміння, чорні діри ростуть повільніше, ніж середньостатистичний кактус на підвіконні. Але на ранніх етапах Всесвіту діяли інші закони гравітації або існували умови, досі невідомі, які могли дозволити таку аномально високу швидкість акреції. Це відкриття може допомогти пояснити, як молоді чорні діри виростають до велетенських космічних гігантів. А як ви думаєте, що відбувається всередині чорної діри? Залишайте ваш коментар.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.